Коротше, всім привіт, друзі. Сьогодні я на рибі. Віконечко тут таке. Різні причандали. Плюс ловлю раків. Во, раколовки дві стоять. Ловлю ще раків. Раків. Зараз покажу. Тут в мене раки є. Вже перший улов є. Во, такі раки. Я такий зніматель, що ужас. Раки, в принципі, ну, такі нормальні для цього місця. Де іменно ловлю, ну, так скажем, в районі Бережанському ловлю. Приїхав сюди раків ловити. Тут були бабця з хлопчиком. Вон ідуть. Де бабця там? Що хлопчик десь ходить. Вон хлопчик ще й виходить. Я тут що теж, в принципі, на спінінг кидали. І отаке от. На цьому місці чекати приблизно по 10-15 хвилин на раків. Хто живе в Бережанському районі, може знає це місце. Пізнає може. В принципі, то понятно, що за місце, якщо так подивитися. Але так, вон там велосипед стоїть. Тут одне озеро, там друге. Ну, то якась річка взагалі, то не озеро. Там далі третє озеро і, по-моєму, навіть є четверте. Якщо чесно, не знаю, чи мене добре чути, чи не добре. Надіюсь, добре чути. Таке. Ну і що, чекаємо? Приблизно я почекаю 10 хвилин, включу відео і, ну, типу, подивимося на улов. Хоча, знаєте, навіть не так зроблено. Давайте вас на 0,5. Оце ободок, це мій чехол. О, моя рука, привіт. Я в школі, тому рука трохи пописана. В школі був. Тому рука пописана. Во моя силиконочка. Твістер вроді би називається. Не знаю, чи чути, надіюсь, чути. Закидаємо. Закинули.
Я знімаю з телефона. Знімаю з телефона. Йой, по телефоні пару раз дав. Тому не зможу, типу, брати телефон в руки. Якби в мене була ця камера спеціальна, я забув, як вона називається. Вона в мене вдома є, але брати її трошки запарно. Тому так от. Знімаємо на телефон. Во, витягнули. Витягнули силіконку. Трохи не туди закину. Нічого. Розумію, я тут можу, в принципі, нічого не зловити. Але знаю, що тут є судаки з окунями. Доволі гарні. Судаки тут є по 10 кг, зазвичай по 3, по 4. Але бачив я судака на 10 кг тут. Мужик витягнув один. О, силіконочка. Ще 6 хвилин і перевіряємо раколовки. Хоча навіть не так зроблю. Я зараз перечіплю силіконку на більш меншу. Силіконку на меншу. Я повторюю фрази по тій причині, що я не знаю, чи чути, чи ні. Тому повторюю фрази. Повторяюсь. От так от. Так от. Такі в мене силіконочки сьогодні з собою є. Зараз всіх кожного зараз витягну, покажу. Зблизька. О, тут та, що на яку я ловив тільки що. Ну, така вроді твістер називається, чи як. Ось вона така хвостиком крутить в воді. Це перша силіконка. Щоб ніяку не викинути в воду. Друга, така яскрава силіконочка. Вибрав хвіст. О. О, така силіконка. Третя, ну прям маленька, так скажем. Теж на окунця такого. Щоб можна все ловити. О. І така біленька. О.
Жарти про білий колір. І я, ну, типу, постараюсь в коментарях заблоковувати. Маю на увазі такий, знаєте, білий жижу. Через те, що в мене, я не знаю, як може в мене адекватні вже ці, надіюсь. Тому що однокласники в мене такі класні люди. Дуже. Нічого не скажеш. Більше. Таке от. Так, чіпаю я отаку силіконку. Віброхвоста. Може, я буду якісь діалектні слова використовувати. Може, деякі вичислять, в якому районі я живу. Ну, скажу, це на Тернопільській області, так скажемо. А де вже деякі можуть вгадати, деякі ні. Ну так. Ідемо закидувати нову силіконочку. Воно там болтається. Перший закидок. Летить вона доволі недалеко, але згодиться. То якщо удочкою трясу я, так мене так навчили, не знаю, чи діє, чи ні. Але таке. Ви цього не бачите, але я бачу, що вона, в принципі, яскрава. І щось може клюнути на неї. Тому отак от. Ще 3 хвилинки приблизно. Я до 10 хвилин відео. І витягаю вам раколовку. Раколовки в мене, якщо саморобні, тому купити їх не вийде. Раків я, якщо не продаю. Бо, в принципі, не можу як. Знаю, може неправильно роблю, може неправильно, типу, спінінгом вожу і так далі. Але, так скажем, я художник, я так вижу. Тому так. Проблемки, проблемки. Борода зараз буде, якщо не розпутаю. О. Добре. Добре.
Себе я вам поки що не покажу. Хіба свої ноги з руками. По тій причині, що поки що я, ну, типу, предпочитаю бути анонімним, так скажемо. Анонімусом. І так. Провіряємо раколовку. Мені лень чекати ще скільки там? Хвилину. Тому отак от. Я вас до себе поверну. Іду провіряти раколовки. Якщо видно на відео, мусить бути видно. Отакий рак. Перший. То малий. То маленький, тому його ми. Хопа. Він тікає від нас. Нашого сообщества. Риби. Мене тут не видно, ні? Ні, добре. Мого лиця немає. На другій раколовці мене нічого не взяло. Печально. Так скажем. Ну нічого. Ще зловим, ще зловим. Не страшно. Я тут. Дехто може спитати, чому мене не було, то мій рюкзак. Це рюкзак в мене з третього класу. Бідний нещасний. Він вже порваний, як тільки можна, але ще тримається. Я в ньому носив, може, кілограм 20. Я не знаю, як я то носив на своїй спині. Ну ладно, 20 може загнув, може кілограм 5-6, якось так. Перегнув палку. Тому так от. О. Угу. Во-во-во. Во-во. Силіконка.
Тут я знайшов отаке кольцо від удочки. Во. Не знаю, я його не беру. Тому викинемо. Якщо тут є смітник, бо я не знаю, чи є тут смітник, то викинемо смітник. А, ні, має бути, так, є. Пішли викинемо. Во кольцо. Ідем. Перенесу вас. Вон, смітник. О, во колечко. Не знаю, може це чиєсь, але воно вже поломане, то я не думаю, що воно комусь треба. Тому отак от. Вон там вдалеці. Ну як вдалеці, в принципі. О. Мої снасті. От так от. Знімати я тепер буду, постараюсь, в принципі, частіше. Не знімав, тому що, не знаю, натхнення якось не було. Тут то було якесь, типу, все навчання. Потім літо. На літо, я так поняв, я пропав повністю. Може ні, може пару відео зняв, не знаю, по-моєму, ні. Затих на літо по тій причині, щоб, якщо чесно, було лінь. Мені було лінь знімати і так далі. Розумію, там знімати, ну, хвилин 20, ну, все, від сили. Але якось, ну, аж ніяк не хотілося. Тому так от, таке. Тут сюди хтось тут зараз під'їжджає, не знаю. А ми продовжуємо відео. Закидання.
Це клює?
Як?
Клює що?
Та щось клює.
А на пружину зараз ловите чи ні?
На пружину я ще не... Тут на пружину немає ловитися. По тій причині, що тут, в принципі, раки і, ну, судаки з окунями. Все. Тому так, ну...
А карп на макуху?
Як?
На макуху карп плаває.
Не знаю, що не пробував на...
Човном можна плавати, так?
Як?
Човном можна плавати?
Човном, та, в принципі, по всьому озеру можна. У мене карп плаває.
Плаває.
Давай.
Я вибачаю, що вас лишив. Продовжуємо. Сюди під'їжджали люди питатися, ну, про рибу. Чи можна тут, наприклад, на лодці моторній і так далі. З того, що я знаю, тут можна все, в принципі. Питалися за рибу, яка тут є. Ну, з того, що я знаю, тут мирної риби нема. На цьому участку, там, де я ловлю. По тій причині, що тут судаки з раками, тут, ну, аж ніяк не пахне карпом. В принципі, минулого року тут були маленькі карасики. Але то може було на дня так два. Все, більше не було. Що я роблю? Я ці силіконки толком нічого. Ловлю я зараз на окуня. По тій причині, що мені немає чим зайнятися. Знімаю я це відео по тій причині, що я так прийшов, дивлюся і, ну, щось трохи скучно сижу. І згадав, що в мене канал. Вирішив познімати відео. Не знаю, чи мені, я ще, напевно, посижу, щось там вам порозказую. Зараз мені поки що не хочеться кидати на спінінг. Таке от. Ех. Ех. Ще поки щось посижу, порозказую вам. Раки я, по-моєму, вам показував. Оця падла китайська. Я так поняв, якогось дива я собі їхав. То було, по-моєму, тиждень назад. О. Я собі їхав спокійно. І дивлюся, колесо в одну сторону, руль в іншу. Коротше, весло. Я тоді теж на рибу їхав. Відео тоді не знімав, понятним ділом. Мене нерви так взяли, що жах. Плюс я ще оснастку на окуня профукав разом з титановим поводком. Да, розумію, вони коштують там, може, гривень разом, не знаю, може 150, може навіть 100. Та хоча яке 150? Ні. Ну дивіться. Ця штука коштує 30 гривень, поводок титановий. Ну і приблизно гривень так 15 коштує ота оснастка, якщо саморобно робити. Ну. 45 гривень. Я профукав.
Якщо дивитися на мою удочку, то в руках приблизно в мене 100 баксів. Якщо так дивитися. Разом з катушкою і з удилищем. Приблизно то 100 баксів, виходить. Мені так сказали, я ще рахував, то якось так. 98 баксів виходить. Доларів. Таке от. <clears throat> Це відео, якщо вийде, значить, там мого лиця не було. Тоді воно вийде. Якщо там було якийсь момент з моїм лицем, ну я не думаю, що воно вийде. Хіба, ну, типу, якщо там, не знаю, пофігізм, так скажемо, мене візьме в оборот і мені стане тупо лень скривати себе. Скриваю себе я по тій причині, що є в мене знайомі, погані знайомі, в принципі, так скажемо, які люблять мене принижувати, так скажемо. Чого я не дам їм по морді, по тій причині, що я не можу. Не піднімається рука. Хоч і ходжу в зал там і так далі. Ходив. По тій причині, що його закрили. Так то сам вдома займаюся. Маю турнік, там маю ці різні. Таке, коротше, маю гантелі. Займаюся вдома собі. Так от. До чого я вів, я вже не пам'ятаю. Ага. Коротше, щоб, можливо, якісь знайомі, про яких я казав, на мене підписані і мене дивляться. Може, вичікують моменти, щоб побачити моє лице і уточнити, що я. Тому отак от. З недавнього відео, ну як з недавнього, може, та, літом, то було літом все-таки. Я знімав своїм братом Баунті. Ну, ім'я його, понятно, не Баунті. Його ім'я, ну, типу, не скажу ще поки що. І він міг назвати моє ім'я. Міг. Якщо міг, то то ім'я, яке починається на В, то правда. Я там, по-моєму, казав, що я Андрій, то ні. Я тоді хотів, типу, ну, не хотів розкриватися. А якщо все-таки було, то що він мене називав там <clears throat> на, ну, ім'я на В, то так. То моє ім'я. Трошки вас поставлю так, щоб не. Ні, мене не має бути видно. Провіряю я то рукою, щоб себе не показати випадково. Ау. <laughs> Ладно. Ладно. Пішли перевіряти.
Ого-го! Здобич є. Ще й яка? Скажу я вам так. Пусти. <laughs> Непогано, непогано. Ні, пацан, пацан, хлопець. Відпусти мою рибу. А дивіться, якщо покажу. Ця падла взяла і загризла мені мою рибу. <laughs> Віддай рибу. Потріпайся трошки, потріпайся. Вот такий рак. Інакше я його взяти не можу. По тій причині, що я правша. Тому так, зараз я його поставлю в цю садок, бо мене може бути видно. В садок я його поставив. Тепер нам дивитися на другу раколовку. Дівочка. Хопа. Ти попав, бро. На попадос пішов. Може видно, може ні. Воно тут рухається. Може, я загородив, не знаю. Я такий зніматель з мене як танцюрист, тобто ніякий. Ладно, якщо навіть і показали, це нічого страшного. Перетерплю, нічого. Може, здачі дам нарешті. От рак. Беремо його теж. Знаєте, ні, все-таки ще поки що постараюсь. Я тут. Я заодно закинув удочки, не удочка, а раколовки. О, їх тут вже немає. Тут були. Ходіть, покажу вам улов. Теперішній. Чекайте, бо я так знімаю, що. Ну просто жах. Ага. Весело, я правою рукою тримаю телефон, а так далі. Ну, понял. Во вони. Справа наліво. Якщо що, скажу, так скажем, дисклеймер до всіх моїх відео. Ні нацизму, ні фашизму, нічого буквально я не підтримую. Демократію теж, я мене, типу, ідеології ще такої як нема. І не думаю, що буде. По тій причині, що мені не подобається ні то, ну, нічого, в принципі. Мене просто зацікавила тема Друга світова війна і взагалі різні теми. Отаке от. Демократія мене не цікавить по тій причині, хоч я і живу в демократичній країні. Але демократія мене не цікавить по тій причині, що якось моментами несправедливо, так скажемо.
Плюс у нас така демократія, що, ну, типу, без твого согласия можуть бусика впакувати і <laughs> повезти. Вони так догралися, що про них тепер мультики роблять. Різні, типу, наприклад, тіктоці бачив. ТЦКшника в Парижі. Жах. Пару відео мені таких попадалось. Все для прикладу поставив. Моя шапочка. Шапка, то що взагалі з мого тата шапка. Так от. <clears throat> Таке от. Що, продовжимо? Продовжимо закидати. Мені б якось би так гарно було б поставити. Хіба. Ай-яй-яй, випустив телефон. Але тут якусь паличку було б теж класно підставити. Паличку в виді моєї шапки погана ідея по тій причині, що шапка може не тримати, а всього ж усугубляти ситуацію. Але хоча, ану, ну, ну, ану, ну, ну, почекайте, почекайте, почекайте. О! О! Чи не во? Не во? Во, не во. Ну хіба вам пів екрана буде загорожувати шапку, я так поняв. Ану. О, ну най буде, най буде. Я зараз буду робити, да, я зараз буду робити другу частину, по тій причині, що якщо там хвилин 30-40 йде відео, то якість, ну, <laughs> просто ужасна. Не знаю, мені, наверное, такий телефон, що якщо я знімаю більше, довше, ніж 30 хвилин, в мене якість просто. Таке враження, що якийсь, не знаю, наприклад, там Чингісхан знімав зі своїм камнем, тому так. Тому йде друга частина, давайте.